У деяких своїх відео я розглядав дві версії місця народження Володимира Зеленського. Версія перша, офіційна, яка опирається на заяву Зеленського про те, що він народився двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року о чотирнадцятій годині в Кривому Розі. Але ця версія не відповідає не лише деяким фактам його біографії, але й астрологічним показникам. Відповідно до цієї версії, початок його гороскопу, тобто асцендент, потрапляє на знак Близнят, і таким чином Юпітер опиняється у першому полі, у з'єднанні із асцендентом. Наприклад, у публікації таблоїда «Української правди» за двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять третього року астролог із середовища близького до Зеленського Світлана Вольнова, як бачите це на скріні, пише таке: Юпітер у першому домі гороскопу Зеленського наділяє його славою та амбіціями. Але далі виявляється, що Світлана Вольнова ніякий не астролог, а просто зелений політтехнолог, якому рекомендували підтвердити офіційну версію місця та часу народження Зеленського. Адже ця горе-астролог, як виявилося, не вміє навіть користуватися астрологічними програмами. Зокрема, вона в цій же публікації пише таке: «Місяць у раку дає Зеленському реалізацію через близьке коло спілкування». Але вибачте, пані астролог Світлану Вольнова, місяць не був у знаку рака протягом цілої доби двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. О чотирнадцятій годині на цю дату, коли ви будуєте гороскоп Зеленського, він уже перебував у другій половині знаку Лева, у який перейшов ще о третій ночі двадцять четвертого січня, тобто на початку попередньої доби. Таким чином є помітним, що псевдоастролог Світлана Вольнова у своєму житті в очі ніколи не бачила натальної карти Зеленського. Отож говорить про Юпітера в його першому полі як ретранслятор свого консультанта-астролога із Офісу президента. Таким чином випливає висновок, що офіційну годину народження Зеленського підбирав його особистий астролог і підбирав її таким чином, аби підкреслити авторитет Зеленського. В іншому випадку Зеленський ніколи б не говорив про годину свого народження публічно.
Ви можете сказати, що це, мовляв, особиста думка Кирія. Але я вам наведу докази. Наберіть у пошуковій системі такі слова, яка група крові Зеленського, і ви отримаєте такий же результат від штучного інтелекту пошукової системи, який отримав я. А я отримав таку відповідь. Група крові Володимира Зеленського та його родини, включаючи батьків та дружину, не є публічною інформацією. І ви бачите це на скріні. Кажучи іншими словами, навіть власну групу крові Зеленський затаює, так само, як і групу крові своїх батьків. А тут би він сказав вам правду про годину свого народження. А тепер розглянемо публікацію про гороскоп Зеленського від професійного астролога Людмили Халанської, публікацію за четверте червня дві тисячі дев'ятнадцятого року, яку можна було б прочитати у Львівському замку та в Патріоті України. Халанська також дотримується офіційної версії, відповідно до якої Зеленський народився в Кривому Розі о чотирнадцятій годині. Тобто жодним чином не піддає сумніву його слова про годину свого народження. Це помітно із таких її слів. Цитую на мові оригіналу. Начало гороскопа Зеленского находится в знаке Близнецы, поэтому он активный и энергичный. При цьому Халанська дещо сказала цілком відверто, а саме це. Тут следует сказать, что я была в недоумении, когда, составив гороскоп Зеленского, обнаружила, что согласно расположению планет ему не суждено быть президентом Украины. Но потом поняла, в чем дело. Нельзя рассматривать нового президента в отрыве от его команды. Здавалось би, чому це Халанська говорить, що Зеленському із його офіційним гороскопом неможливо було стати президентом, якщо Юпітер у нього в першому полі, та ще й близько до асцендента? Але так можна судити лише з позиції примітивної астрології. А тим часом точка влади в офіційному гороскопі Зеленського знаходиться в тридцятому Козерозі у восьмому полі. Володіє нею Сатурн, розміщений у третьому полі. Місячні вузли не утворюють до неї позитивних аспектів, і саме десяте поле, яке є полем державної кар'єри, порожнє, тут немає жодної планети.
А тим часом для того, щоб бути президентом, потрібно, щоб точка влади якимось чином була зв'язана з десятим полем. А про те, що Зеленський не міг народитися у Кривому Розі, якщо виходити з деяких офіційних фактів його біографії, про це я розповідав ось у такому відео, уривок із якого прошу прослухати. Офіційна біографія Олександра Зеленського, відображена на його сторінці Вікіпедії, стверджує, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Олександр Зеленський захистив у Москві дисертацію у Московському гірничому інституті. На той час Володимиру Зеленському вже виповнилося п'ять років, позаяк народився він, як відомо, двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. А що ж стверджує офіційна біографія його сина, Володимира Зеленського? А стверджує вона, ніби восьмирічний Вова розпочав своє навчання у другому класі Криворізької школи, тобто у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. А до цієї події чотири роки мешкав у Монголії у місті Ерденет, де його батько працював інженером на заробітках на будівництві гірничого збагачувального комбінату. Щодо інформації про Монголію, то вона отримана із відповіді Зеленського Гордону у відповідному інтерв'ю за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тут Зеленський сказав таке: «Мы много лет жили в Монголии, но я-то прожил четыре года, а отец мой вообще проработал двадцать лет». Можна прослухати цей уривок в оригіналі. Прошу.
После Монголии мы жили много лет в Монголии. Я жил четыре года, отец мой работал вообще двадцать лет.
Саме звідси й виникла офіційна легенда, що батько Зеленського, мовляв, працював двадцять років у Монголії, що зовсім не в'яжеться із фактами його біографії. Адже відомо, що у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році двадцятип'ятирічний Олександр Зеленський закінчив електротехнічний факультет Криворізького гірничого інституту, а через одинадцять років захистив дисертацію у Москві, а ще через три роки назавжди повернувся до Кривого Рогу, де займався викладацькою роботою. Випливає висновок, що у цьому випадку Зеленський просто говорив про загальний стаж роботи свого батька, а вийшло у нього це так, ніби йшлося про його працю в Монголії, яка нібито становила двадцять років. У чому ж помиляється офіційна біографія Зеленського?
На сайті президента читаємо цілком правдиве повідомлення, що Зеленський розпочав навчання у вузі в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Відповідно, у цьому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році навесні закінчив десятирічну школу, і виходить, що в перший клас він пішов восени тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, а наступного тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого вже пішов у другий клас і вже в Кривому Розі. Якщо від тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року віднімемо чотири роки, які він нібито провів у Монголії, як стверджує його біографія, тоді отримаємо тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Тобто виходить так, що нібито починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Олександр Зеленський, батько президента, працював у Монголії на заробітках і якимось незрозумілим чином зміг, можливо, застосовуючи телепортацію, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році захистити в Москві дисертацію. А перед тим ще мав би вступити до аспірантури та провчитись у ній бодай один рік, аби встигнути написати дисертацію та зробити необхідні для захисту публікації у наукових виданнях. Успішно навчатися в Москві, в аспірантурі і водночас будувати в Монголії гірничо-збагачувальні комбінати, синхронно перебуваючи в обох країнах, таке можливо лише для батька нашого президента. Щоправда, у цьому відео, уривок із якого ви тільки-но переглянули, я дійшов висновку, що Зеленський народився в Монголії, у місті Ерденет, де працював його батько. Але пізніше висунув літературну версію, відповідно до якої він народився таки у Москві. Ця версія базувалася переважно на інтуїції або осяянні. І ось тепер я вирішив перевірити цю останню версію на предмет її астрологічної відповідності. І скажу наперед, що результат здивував навіть мене самого. Але втім, все розкладу по поличках. Пригадайте, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Зеленський в восьмирічному віці розпочав своє навчання в одній із криворізьких шкіл. А що було перед цим? Сторінка Зеленського Вікіпедії, яка є захищеною від редагування, пише, що перед цим він мешкав чотири роки в Монголії, у місті Ерденет. Але нагадаю, що його батько у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році захистив дисертацію у Москві, тому випливає висновок, що сім'я принаймні із тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року мешкала у Москві, а не у Монголії. Отож Зеленський ніяк не міг прожити таким чином чотири роки в Ерденеті.
Він також стверджує, що його батько працював в Монголії цілих двадцять років. Це явне перебільшення, але воно пов'язане з тим, що Олександр Зеленський працював в Монголії після переїзду сім'ї до Кривого Рогу. А чи працював взагалі до цього? Очевидно, ні. Скоріше за все навчався у Москві в аспірантурі після здобуття вищої освіти. Тоді як його дружина Рима, очевидно, здобувала у цей час у Москві свою технічну вищу освіту. Про неї пишуть, що вона народилася шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, що вона інженер за фахом, але ніде не повідомляється про те, у якому вузі і коли навчалася. Таким чином, реконструкція біографії Зеленського вказує на те, що він у жодному випадку не міг народитися у Кривому Розі і що, скоріше за все, місце його народження – Москва, де він устиг закінчити перший клас, до якого вступив тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Але це не було б особливо важливим, якби тільки московський гороскоп Зеленського не був настільки ворожим до України, як ви це побачите. Отож, справжня година народження Зеленського – це нічний час перед світанком, близько восьмої години ранку. Початок його гороскопу, який астрологи називають асцендентом, припадає на вісімнадцятий градус Козерога. Таким чином, Сонце разом із Венерою опиняється у нього в першому полі гороскопу, що надає людині привабливості, яку зазвичай люди по своїй дурості називають харизмою. Але між Сонцем та Венерою обрис в сорок дві минути, тобто менше за один градус, а у таких випадках астрологи говорять, що Венера спалена. Венера у нічному народженні володіє знаком Тільця. Відповідно, у даному гороскопі володіє п'ятим полем, вершина якого у Тільці. Венера – сигніфікатор другого поля, поля багатства, а це означає, що багатство прийде до людини через шоу-бізнес або ж через мистецтво. І з'єднання Меркурія із зіркою багатства Вегою у дванадцятому полі свідчить про те, що це буде дуже велике багатство, зокрема і від тих людей, які є для неї таємними ворогами. Але позаяк Венера спалена, то й усе багатство буде втрачене одного фатального дня. А позаяк Венера тут володіє п'ятим полем, то це буде погано також для дітей президента. У гороскопі народження існує також точка багатства, яка вказує на те, завдяки чому воно прийде до людини і коли воно прийде, в якому віці.
У даній натальній карті дана точка знаходиться в шістнадцятому градусі Скорпіона наприкінці десятого поля. А це вказує на те, що найбільше багатство до людини прийде наприкінці її життя, і буде воно пов'язаним із її перебуванням при владі, адже десяте поле пов'язане із владою. Зауважмо, точка багатства тут близько з'єднана із Ураном, який є володарем даного гороскопу. Уран бо вночі володіє Козерогом. А це вказує на те, що сама особистість Зеленського стане причиною його багатства. Проте Уран утворює більш-менш точну квадратуру із місяцем у Леві у сьомому полі. А це свідчить на сто відсотків, що ті партнери, які допомагали прийти Зеленському до влади, вони ж самі сприятимуть його краху, зокрема економічному краху. Або його здадуть, або ним відкупляться, або повісять на нього всіх собак, аби себе виправдати. Хоч власне точка грошей у даному гороскопі на асценденті, що є ознакою вродженого вміння здобувати гроші. Отож не дивно, що ніколи у своєму житті він бідним не був. На багатство може вказувати також володар другого поля. У даному гороскопі це Сатурн, який у нічному володінні є планетою Водолія, де розташована вершина другого поля. Сатурн тут у двадцять дев'ятому градусі Лева, у другій третині восьмого поля, пов'язані із екстремальними ситуаціями. І така позиція Сатурна та його секстиль із Юпітером у шостому полі вказують на багатство, яке приходить до людини завдяки війні або завдяки грабунку чи крадіжкам. А позаяк Юпітер перебуває у з'єднанні із точкою смерті, то прихід цього багатства також може бути пов'язаним зі смертю інших людей та стати причиною власної. Найгірше у цьому гороскопі те, що між Юпітером та точкою смерті знаходиться астероїд Україна. Навіть у тому випадку, якби Зеленський не був президентом, то й тоді б від нього була б небезпека для України, на що вказує такий гороскоп. А тим часом даний гороскоп свідчить про те, що натив обов'язково досягне найвищої влади. Точка влади у даному гороскопі знаходиться в десятому градусі Близнят, і місячні вузли утворюють до неї точний трин та секстиль, що є стовідсотковим показником приходу натива до високої влади.
Та що й сонце утворює до цієї точки трин, щоправда не точний, з обрисом чотири градуси. Точка влади тут перебуває у з'єднанні із точкою щастя. Людина відчуває найбільше щастя від того, що вона займає високе становище і просто насолоджується своєю владою над іншими людьми. Щоправда, десяте поле у цьому гороскопі не заповнене планетами, але Плутон знаходиться в самісінькому кінці дев'ятого, майже на вершині десятого. І таке з'єднання Плутона з вершиною десятого поля вказує на схильність стати диктатором. Причому стати диктатором серед чужого для себе народу, адже дев'яте поле вказує на іноземців. При цьому десятим полем тут володіє Еріда, яка в нічному народженні є планетою Терезів. Еріда утворює точний трин до місяця, детерміновано наприкінці сьомого поля, поля партнерства. Тобто саме ділові партнери допомогли Зеленському стати президентом, як про це свідчить його гороскоп. Але разом з тим вона знаходиться в опозиції до Плутона в Терезах. Я говорю про Еріду. І ці дві планети, які у даній космограмі відповідають за владу, Плутон та Еріда, перебуваючи в опозиції, вказують на те, що нічого доброго від цієї влади не буде нікому. При цьому слід пам'ятати, що Плутон та Еріда – це ворожі одна до одної планети. Але й це ще півбіди, проте точка влади перебуває у з'єднанні зі зловісною зіркою Альдебаран, яка утворює разом з протилежним Антаресом так звану вісь катастроф. А така точка влади – це катастрофа геть для всіх, зокрема для самого володаря цього гороскопу, тобто, зокрема для натива, для Зеленського. В астрології також розглядається жереб смерті два. У даному гороскопі він перебуває у з'єднанні із асцендентом у першому полі. Асцендент – це є особистість людини, що у складних обставинах може стати причиною самогубства. А також розгляньмо детермінацію жеребу царя, який вказує на те, як домінуватиме правитель. Тут даний жереб у дванадцятому полі, яке вказує в даному випадку на залаштункові дії, як характерну ознаку правління натива.
Існування такого розташування планет та їхньої проекції у відповідному місці, у відповідну дату та у відповідну годину свідчить про те, що такий правитель обов'язково мав народитися саме в цю хвилину і в цьому місті. А позаяк усе це збігається із усім тим найгіршим, що говорять про Зеленського, то немає сумніву в тому, що його справжній гороскоп я таки вичислив. А тепер пригадайте, що шкільне прізвисько Зеленського «Зельоний» відповідає семантиці ймення кельтського підземного бога смерти Вірідіуса. Ім'я Вірідіус перекладається як «зелений», про що я розповідав ось у цьому відео. А також прослухайте з цього відео уривок. А тепер щодо символіки так званої зеленої влади. Природно, якщо зеленими є рослини, тоді зелений колір стає символом життя. Коли ж зеленими стають люди, це вже символ смерті. Коли ж ці зелені люди правлять звичайними живими людьми із природним кольором тіла та обличчя, тоді це означає, що мертві правлять живими. Коли ж мертві правлять живими, то це означає, що і живі можуть стати усі невдовзі мертвими. І все це виглядає як жахливе пророцтво, яке вже у значній мірі виповнилося. Пророцтво про те, що керівник держави наділений всіма якостями цієї істоти під назвою «Зелений чоловік», доведе свій народ до масової смертності.